Take personal security precautions to avoid becoming a victim of an attack. Avoid crowded public areas.
Якщо ти думаєш, що як тільки настане справжня бичка і ти зможеш заробити на ній купу грошей, то як би не так. Бачиш, у криптанів склалась така думка, що на бичці можна дуже багато і дуже легко заробити гроші. Склалось це так через те, що ми на бичці чуємо багато реальних кейсів інших людей. Типу хтось там вклав якийсь щиток $100, він стрельнув і все, він заробив на цьому десятки тисяч доларів. Та й правда, під час бички, якщо ти купиш якусь монету, то вже через пару днів ти можеш побачити, як вона тобі принесла профіт. Там, ну, за місяць вона вже може дати тобі 2 ікса, і ти такий експерт. Через це ця ілюзія посилюється ще більше. Тобі починає здаватись, що от-от я розбагатію, зараз десь, ну, щось куплю, зараз десь точно підфартить і все. Багате життя, come here. Не знаю, чи чули ви про такий ефект, як помилка вижившого, але оце саме воно і є. По паблікам, каналам, групам розлітаються тільки історії, як хтось з гімна підняв купу грошей. Причому взагалі нічого для цього не роблячи, і стається це за день, два, три. А про тисячі, можливо, десятки тисяч, може ще більше людей, які просто кожного дня втрачають там сотку, 200, ну, типу, маленьку суму, ну, відносно маленьку, це як для кого, там тисячу, може, 5000. Про них нічого ніде не чути.
Я буквально вчора, блін, читав, як чувак, здається, 120 лямів злив, щось таке.
Ото дуже 120 лямів про це говорять, бо це, блін, 120 мільйонів. А ти десь хоч десь чув раз, що трейдер злив $500 на поганій позиції?
Ой, ну ладно.
Отож бо. Коротше, головна думка, що на бичці теж багато людей втрачають гроші. Але про те, як вберегти себе від втрат, я розповідав у попередньому відео. Там я поділився ключовими 5 поінтами, які вбережуть твій гаманець від нуля в той час, коли все навколо буде зеленіти та рости. А сьогодні проговоримо про 6 пунктів, які ти зобов'язаний виконати до того, як почнеться бичка, а вона вже от-от починається. Чому це важливо? Та тому, що у фазу бичого ринку відкривається просто купа можливостей для заробітку. Але якщо ти будеш непідготовленим до них, то ти просто не зможеш ними скористатись, і ти будеш пропускати шанс за шансом, де б ти міг заробити гроші. Обов'язково додивись відео до кінця, тому що в кінці я розповім про найважливіший пункт, без якого всі попередні просто будуть неефективними. Найперше, що ти маєш чекнути, і якщо цього немає, зробити, це скласти правильне інформаційне поле. Давай наведу тобі приклад на новинах. Новини – це інструмент, по якому чітко можна зрозуміти настрій гравців та фазу ринку. Коли ми на бичці, виходять переважно хороші новини, хтось з кимось партнериться, запускаються нові продукти, приходять нові великі інвестиції, і за рахунок всього цього крипта росте на позитиві. А якщо ти бачиш за день 5 поганих новин і одну хорошу, і то таку собі насправді, То, скоріш за все, ти зараз знаходишся на ведмежці і да храни тебе Господь. Коротше, новини – це один з найважливіших інструментів, який дозволить тобі орієнтуватися у настрої ринку і у настрої гравців. І якщо ти раптом ще не сформував оце новинне поле, то рекомендую тобі підписатись на ТГ-канал Incrypted. Це найбільше українське криптомедіа, де всі новини виходять дуже швидко. Та й це контора, де я зараз сам працюю, by the way. Тому, маючи погляд зсередини, можу чітко запевнити тебе, що Incrypted – це те, чого тобі хватить з головою, щоб бути в курсі всіх новин. Але ж новинами інфопростір не закінчується. Якщо ти вже деякий час є в крипті, то вангую, що в тебе точно є якийсь твій улюблений персонаж, за яким ти слідкуєш і дивишся його аналіз ринку та прислуховуєшся до нього. Але це не дуже виграшна ситуація насправді, тому що треба дивитись на ситуацію з різних сторін. Якщо ти дивишся за людиною, яка топить за ріст і кидає багато аргументів, що ринок буде рости, то знайди і подивись аргументи, які є проти. Знайди людину, яка топить за падіння. Тому що дуже важливо мати багато різних думок, щоб змогти побачити картину зі всіх сторін. Понятно, що якщо ти слідкуєш за туземунерами, то ти і сам таким будеш, і ти будеш вірити чисто, що ринок буде рости, тому що ти інших думок не знаєш і не бачив, а їх насправді в моменті може бути навіть більше. Ти просто про них не знав, не чув або не вірив. Отже, поняли, інфопростір – це те, чим ти маєш зайнятися в першу чергу, якщо він в тебе ще не сформований. А ми поки пігнали далі. В криптовалюті можна заробляти дуже по-різному. Хтось просто аналізує монети і купляє їх на спот та чекає, поки вони виростуть. Хтось торгує на ф'ючерсах та зливає купу грошей. Хтось торгує NFT-шками, а хтось просто дропхантер. Зрозуміти треба лише одне: ти маєш вибрати тільки один основний напрямок роботи, в якому будеш приділяти і викладатись просто на максимум, а інші робити по мірі можливості. Уяви це так, чи зміг би ти стати професіоналом в IT, якби одночасно писав код для програми, писав свою гру, створював веб-сайт та був би до того ще й тестувальником? Ти б теоретично та й фактично міг би це все поєднати, але чи вийшов би в тебе якийсь якісний продукт? Навряд чи. Так само і з криптовалютою. Ти можеш займатися всім, але в тебе має бути один єдиний напрямок, на який ти будеш фокусуватися найбільше. Якщо тобі до вподоби трейдинг, то просто виділи йому більше часу, практикуйся більше, вчися більше, а іншим напрямкам дай трохи менше часу. Тому що якщо ти півдня будеш трейдити, другу половину дня аналізувати монети на спот, ночами торгувати NFT, а по вихідних дропхантити, то навряд чи в тебе щось вийде робити добре. Ти повинен стати про у своєму напрямку, і тільки тоді ти зможеш відчутно заробляти якісь гроші. Краще бути професіоналом в одному, ніж середнячком у всьому. Середнячків багато, а професіоналів рахують на пальцях. От така тобі мудрість.
Реально, блін, ну це просто необхідно вміти, бо на бичці більше можливостей там, де треба вміти користуватись гаманцями, вміти перекидувати з одного гаманця на інший, переводити з однієї мережі на іншу та просто банально обмінювати крипту. Так, на біржах типу Binance легше розібратись, хоча і там у новачків спочатку розбігаються очі. А як діло доходить за межі бірж, то сьо, пши пропало. Пам'ятаю, як мені і самому на початку було тяжко з цим всім розібратись, тому що, ну дійсно, там мало що зрозуміло інтуїтивно. І скільки було потрачених нервів, скільки спаленого газу просто так, гуглівських запросів, коротше. І, на жаль, в свій час я вчився цьому, коли навколо мене було купа можливостей, але скористатись ними я не міг, тому що банально не знав, як це зробити. І коли я роздуплявся, приходив, а поїзд вже йшов без мене. І нічого я не заробляв. Отак от. Тому не повторюй моїх помилок та вчися цьому заздалегідь. Тобто, ну, ще можливості вже починають з'являтися, але на бичці їх буде настільки багато, що ти не будеш знати, за які вхватитися. І ти повинен мати ці знання, щоб вміти схватитись за цю можливість. А якщо хочеш раптом побачити гайд від мене, як цим користуватись, то пиши в коментарях і щось з цим придумаємо. Ця штука в перспективі зекономить тобі, ну, мені здається, місяці твого життя точно. А час це в нас, якщо що, найцінніший ресурс. Коротше, в чому суть? Коли ти працюєш з криптовалютою, то зазвичай ти працюєш з багатьма сервісами. Наприклад, з тими самими біржами або з аналітичними сервісами, такими як TradingView, Cryptorank, CoinMarketCap, це можуть бути якісь YouTube-канали, статті. Двома словами, багато всячини. І твій робочий простір під це має бути налагоджений так, щоб ти мав доступ до всього, чого тобі потрібно, дуже швидко, там в пару кліків, щоб ти зміг попасти всюди, куди тобі потрібно. Для кращого розуміння давай це просто тобі покажу на прикладі. Дивись, як це організовано в мене. От те, чим я користуюсь кожного дня, наприклад, там перекладач, ChatGPT, Skype, транслітератори, в мене тут все є оце під рукою. Далі, те, чим я теж користуюсь часто, але не так часто, в мене на цій панелі Incrypted, Gmail, YouTube, CoinMarketCap, Binance, TradingView, X і Discord. І також в мене є спеціальна папочка для всього. От там, де я, наприклад, кручу дропчики, щоб зразу знати, куди мені зайти і не шукати це все спочатку. Ось тут Layer Zero, всі проекти, які працюють на Layer Zero, ZK Sync, ZK Like, Starknet, всякі свапалки, мости, біржі, Revok, Chainlist і все. До всього цього я можу добратися просто в два кліка. Треба мені там на Binance, бам, нажав, все, на Binance. Треба мені, наприклад, перевести Що перевести? Монети перевести. Заходжу в бріджі, Orbiter, все, я вже тут. Це може стосуватись будь-чого, навіть в Телеграмі ти можеш просто розкинути всі свої чатики по папочкам. Ось тут в мене робочі папочки, з дропчиками папочка і папка з криптонітом. І це вже набагато полегшить твоє життя. Гарантую, точно.
Та не заганяй, що я, блін, в пошуку не напишу Binance, щоб знайти біржу.
Та роби як знаєш, якщо тобі не впадляк це все ручками вбивати, то прапор тобі в руки. А от для тебе в мене є невеличкий сюрприз. Оцю папку в браузері, яку я показував з закладками, я вигружу собі в телеграм-канал. Ти зможеш її скачати та встановити в 3 кліки. Посилання на ТГ-канал буде в описі. Шукай. Серйозно, не стався до цього легковажно. Просто спробуй, просто перевір. Це часу багато в тебе не забере. 5 хвилин максимум. Якщо в тебе є аккаунт на Binance і Twitter X, і ти думаєш, що це все, що тобі потрібно, то якби не так. От уяви, що завтра, післязавтра має вийти якась монета, ти її проаналізував, і по твоєму аналізу вона має іксувати, має принести прибуток. Тільки от купляти її треба одразу, як вона вийде, тому що почне рости одразу, і треба бути в перших рядах покупців. От настає день X, виходить твіт, що монета вийшла на біржі KuCoin, а тут пам, а в тебе нема там аккаунту. Ти біжиш швиденько реєструватися, там по дорозі згадуєш, що блін, це ще треба куц проходити по паспорту, чекати, поки підтвердять. Коротше, робиш це все, все, добре. Заходиш на монету, бачиш, монета вже дала 10 іксів, і обідно, блін, знав, міг зробити, але не вийшло просто, бо не мав аккаунту. Ну, дурня, дурня. Тому біжи за листочком і ручкою і записуй біржі, на яких ти повинен просто зареєструватись. Це Binance, Bybit, KuCoin, Bitgate, Gate.io. І цього паку тобі для початку буде достатньо. Забув ще OKX. Далі, Discord – це така вже більш технічна штука, але це все одно must have для тебе по проектам. Наприклад, є якісь проєкти, ти не знаєш, як там зробити перевод з одного в друге, перевести, наприклад, монети, або як працює така-то штука. Ну просто не знаєш, не виходить в тебе. Сміло заходиш в Discord, і там тобі допоможуть з будь-яким твоїм питанням. Що хочеш, питай, тобі там точно допоможуть. Перейдемо тепер до останнього пункту, який, блін, є ну точно найважливішим, бо без нього все попереднє буде просто нічого. І так, все банально і просто, але в простоті і є істина, блін. Якщо в тебе не буде капіталу, то ти просто не зможеш зробити ще гроші. Як ще кажуть, гроші роблять гроші. Тому в тебе має бути вільний капітал на випадок будь-чого. Оці можливості, про які ми раніше говорили, зазвичай потребують якихось вкладень. Десь треба щось застейкати, десь купити якихось певних монет, а десь просто оплатити газ, оплатити комісію за транзакцію. І на це все потрібно гроші. І це для багатьох зазвичай найболючіший момент, тому що грошей ніколи не вистачає, особливо на початку, коли в тебе їх так-то І нема. Як назбирати хоч якийсь капітал? Та дуже просто. Всі гроші, які до тебе приходять, мама скинула, заробив, знайшов. Просто береш 10% з того, що отримав, і відкладаєш. Відкладаєш, наприклад, в USDT. І не чіпай їх, хай вони просто лежать в USDT, і вони знайдуть свій шанс. Дочекайся слушного моменту. Слушний момент – це який момент? Це та мить, коли ти зважив всі за і проти. І, наприклад, купляєш монету, тому що ти дійсно її перевірив, і ти дійсно точно готовий вкласти туди гроші, а не біжиш купляти, тому що хтось десь сказав, що полетить скоро. На кінець скажу, будь акуратним в прийнятті рішень та 7 раз відмір, а один раз відріж. І завжди май якийсь вільний капітал, він рано чи пізно знайде себе. Знаю, руки чешуться завжди витратити його, але чекай і будь терплячим. І твої відкладення рано чи пізно знайдуть для себе роботу. І так, я надіюсь, декілька порад ти для себе виніс. Повір, якщо ти скористаєшся всіма 6 порадами та підготуєшся до бички як слід, то плоди не заставлять тебе чекати, і ти ще й неодноразово подякуєш собі, що блін, як добре, що я колись не полінувався і зробив це. Якщо тобі подобається та до душі те, що я розповідаю, і хочеш триматись на зв'язку частіше, тоді підписуйся на мій телеграм-канал, ссылку на нього я залишу в описі до цього відео. Там я кожного дня ділюсь своїми думками по ринку та розказую тобі за цікавості зі світу криптовалюти. А я на цьому буду завершувати. Якщо відео було цікавим та корисним для тебе, влупи лайк та підпишись на канал, щоб і далі не пропускати такі цікаві відео. Я буду з тобою прощатись, але не назавжди. Пока.